Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім доброго дня! На часі чергові пригоди на шляху з України до Австралії. Це програма «Двоколісні хроніки» і з вами я, її ведуча Yaryna Kvitka. Хочу нагадати, що крутимо педалі велосипедів ми удвох з Володимиром. Стартували з серця України Київського Майдану ще у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Фініш запланований у Сіднеї наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого. Накрутили вже понад одинадцять тисяч кілометрів та проїхали десять країн. В дорозі вивчаємо і досліджуємо культуру, цінності, музику та особливості народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Також ми записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. А ще про всю подорож ми знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Ми з Володією й далі крутимо педалі азійською країною, яка вважається найвідвідуванішою серед туристів. Тут безліч пляжів, екзотики та цілий рік тепло. А найбільшою цікавинкою в цій країні для нас стало збирання морської солі місцевими жителями. Спершу, побачивши ці пласти білесенької солі, ми навіть подумали, невже сніг? Але який же сніг в Україні, де не буває мінусової температури? А за мить зрозуміли, ні, це висушена морська сіль. Як ми вже пізніше помітили, неподалік моря знаходяться так звані соляні поля. Великий шмат суші, на яку закачують морську воду через спеціально вириті канали. Потім вода випаровується від палючого сонця, а сіль білою скатертиною залишається на поверхні. Чесно скажу, фантастичне видовище. Також тут ми спостерігали, як місцеві жителі акуратно згортають цю сіль в пірамідки, потім скидають у мішки і кудись вивозять. Певно, на продаж. Ця сіль широко застосовується для масажу. Щоб ви розуміли, цей край також славиться у світі своїми масажами, назва одного з видів якого і походить від назви країни. І зрештою, де б ви тут не пішли, всюди вам пропонують масаж, навіть у селах чи маленьких містечках. За мить будемо дізнаватися, де ми, а поки слухаємо трохи місцевої музики і занурюємося в атмосферу цього далекого від України краю.
Ти чув таку музику?
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Отож ми й далі в Таїланді, країні, яка славиться не лише своїми курортами, а й мистецтвом масажу. Тайський масаж – найдавніший метод традиційної тайської медицини поряд із лікуванням травами й медитацією. Цьому виду масажу в його сучасному вигляді не менше тисячі років. Це одна із східних лікувальних систем, які засновані на уявленні про життєву енергію, що циркулює в організмі по каналах. Тому, якщо вам подобаються масажі, не оминайте такі місця, коли будете в цій країні. Ціна на нього в різних місцях різна, але досить лояльна. До речі, оскільки тайський масаж має тисячолітню історію, його секрети, як нам казали, передаються з покоління в покоління. І тому всі масажі робляться з великою любов'ю. Покинувши Бангкок, ми знову рушили назустріч новим пригодам. Перші п'ятдесят кілометрів їхали хайвеєм, але шум машин та гомін траси нам скоро надокучив, тому ми звернули до берегів Сіамської затоки і там же з насолодою крутили педалі під кокосовими пальмами та з чудовим видом на море. Сіамська затока входить до складу Південно-Китайського моря, і тут цікаво спостерігати за її припливами та відпливами. Місцями трапляються фантастичні відпливи. В тій миті складається враження, що вода втікає від берега, наче він її чимось налякав. А потім знову вони починають товаришувати, і вода вертається. Тутешні припливи та відпливи трапляються двічі на добу. Якось ми ночували на березі моря. Вода, коли ми лише туди приїхали і почали ставити намет, була далеко від нас, може з півкілометра від берега. А за якийсь час почала стрімко бігти назад, наче берег її тягнув за якусь невидиму мотузку. Таке ми колись спостерігали на Білому морі, тому тут в Таїланді мали ще раз чудову нагоду помилуватися цим фантастичним явищем. А вранці знову вода втекла, і того ранку вся прибережна зона була заповнена тайцями, які збирали чи то крабів, чи то раків, але всі вони були у традиційних капелюхах та з масками та неками, як у м'янмарців. Це ми вперше зустріли такий колорит тут, у Таїланді. Потім ми ще багато разів ночували на березі моря і щодня мали чудову нагоду спостерігати за його припливами та відпливами. Оскільки я зачепила тему ночівлі, то розкажу історію, як ми шукали погану дорогу в Таїланді і випадково заночували у тутешнього поліцейського.
Пригоди у дорозі.
Дороги в Таїланді надзвичайно якісні у кожному його закутку. Ні, ну так не цікаво, подумали ми. Хоч куди поїдь, скрізь дзеркально рівна поверхня. Тебе не трясе, ніякого екстриму. Після Індії та М'янми чогось наче не вистачає. А пошукаймо погану дорогу, чи є вона тут у Таїланді взагалі. Ми звертали в маленькі села, на їхні околиці, на дороги, які на карті позначені лише пунктирами. І це все одно були хороші дороги, про які більшість сіл в Україні лише мріють. Чи то нам так щастило, чи їх тут немає, не знаю, але ми справді поганих доріг тут в Таїланді не знайшли. Проте того дня доїздились до того, що натрапили під вечір на здивованого полісмена. Що це занесло іноземців в таку глухомань? Хоча бачив би він нашу українську глухомань або ж сусідню м'янмарську, точно перестав би думати, що оце затишне із гарною дорогою село – це глухомань. До речі, полісмени тут в Таїланді, на відміну від М'янми, дуже позитивні та привітні. Вони завжди посміхнені та щиро намагаються в усьому, що у їх силах, допомогти іноземцю. Того вечора ми саме шукали місце, де б поставити намет. Тому пан полісмен без вагань запропонував нам місце на території своєї оселі. У нього був просторий будинок з великою територією і з ще більшою кількістю собак. Взагалі, скажу я вам, в цих краях люди тримають на території своїх осель по дві-три, інколи й більше собак. Отож поблизу будинку під манговим деревом ми й поставили намет. Хороше, затишне і спокійне місце. Перед сном Володя ще поїв фрукта з дерева. Я, на жаль, манго не люблю, тому в цих екзотичних краях до них байдужа. Але спокій тривав недовго. Далі ми мали місцевих гостей.
Звуки іншої країни.
Як ви чуєте, довкола нас дуже багато собак. Ну як дуже багато? Їх десь шість штук. Чому так? Тому що ми зараз поставили намет біля подвір'я поліцейського місцевого тут у Таїланді. Тут досить добре, гарно е- поставили намет під манговим деревом, але єдине, що собакам щось не подобається. Я не знаю, чи то їх так блохи кусають і вони так гарчать, чи ми їм справді чомусь не подобаємося. От, але ми з Володією дуже сподіваємося, що вони ще, ну хай п'ятнадцять-двадцять хвилин погавкають і заспокоються, тому що ми хочемо спати, зрештою. Вже зараз така пізня пора, вже темно, село лягає спати, хіба там де-не-де в якихось хатках е, світиться світло. То ми сподіваємося, що собаки теж вляжуться спати.
Сьогодні, як і останні кілька днів тут в Таїланді, дуже спекотно, а навіть коли вже темно і вночі так само тримається практично така ж температура, ну, може, трошки нижча, але тут в наметі так парить, знаєте, як парниковий ефект. Ми навіть верхній тент не накриваємо, лише оця от сіточка така, тонюсінька тканиночка, і все одно так спекотно, що ми обливаємося з Володією потами. Навіть от п'ять хвилин тому накрапав дощик, але ми не хотіли навіть накривати наметок, хай краще трошки змокне цей от нижній тент, але верхній, якщо б ми накрили, то ми просто тут померли. В нас в Україні такого ніколи не буває, щоб така висока температура плюс вологість. В обід взагалі нема чим дихати. Ну хіба що коли сильний вітер, то тоді нам добре, але тайцям холодно, вони вдягаються в теплі кофти, закутуються, хтось навіть рукавиці вдягає.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Зранку песики знову прийшли, але були вже спокійніші, мабуть, через те, що голоси позривали за ніч. Як завжди цього ранку ми поїли трохи вівсянки з горішками та згущеним молоком, спакували всі свої речі, подякували пану офіцеру і поїхали далі. Насправді їхати на велосипеді по Таїланду дуже приємно, особливо для тих, хто полюбляє зручність і комфорт. Але особисто для нас тут мало місцевого колориту, того, що вирізняє цю країну серед інших. Одяг, особливості архітектури, побут місцевих мешканців, якісь суто місцеві національні ознаки. Цього було багато в попередніх країнах, у Таїланді ж все, так би мовити, рівне, все однакове. Уявіть собі, спокійна, заможна, безпечна європейська країна з мешканцями азійської зовнішності. Це наше візуальне враження від Таїланду. До того ж, люди тут дуже спокійно ставляться до іноземців, не біжать до нас, не обступають, не мацають, лише зрідка хтось крикне «Hello!». Тому, зізнаюсь, нам тут аж трохи нуднувато буває. Навіть вже не так тішать кокоси, банани, море, джунглі. Хоча одного разу ми натрапили на закинуті поля ананасів. Оце вже ми їх там наїлися. Також тут в Таїланді навчилися самотужки зривати кокоси, щоправда, лише з невисоких пальм, і ласували ними досхочу. Але й це з часом приїлось, тому щоразу ми шукали все більше і більше нових пригод. І тут одного сонячного дня мені у Фейсбуці написав знаний мандрівник, блогер та журналіст Богдан Логвиненко. Каже, а приїжджайте но до мене в гості, я зараз тимчасово оселився на острові Ко Панган. Ну, ми з Володією, довго не думаючи, помчали до міста Донсак, з якого можна поромом дістатись острова. Доїхали досить швидко, за два дні подолали двісті кілометрів. Вітер дув в спину, підйомів не було. Пором на Ко Панган ходить кілька разів на день. Ми встигли на шістнадцяту тридцять.
Коштує це задоволення двісті шістдесят бат на особу з велосипедом, себто майже вісім доларів. Пливли півтори години, пором комфортний, великий і фантастичні краєвиди довкола. На Ко Пангані були ввечері, якраз заходило сонце, а попереду у нас ще десять кілометрів на протилежний бік острова. Острів Ко Панган дуже цікава місцина. Перші кілометри були по місту, з усіма зручностями, з барами, ресторанами, кафешками і супермаркетами, з великою кількістю іноземців та, як завжди, хорошими дорогами. Потім місто переросло у менше поселення, а далі в джунглі, серед яких знову ж таки чудовий асфальт. Далі кілометровий підйомчик на гору і звідти до кінця мчали униз. Так ми опинились у містечку Чалоклум, де біля популярного в усьому Таїланді супермаркету севен ілевен на нас вже чекали Богдан та Катя. Письменниця Катерина Бабкіна теж досить знана персона в Україні. Вона приїхала сюди на острів трохи відпочити та поніжитись під тутешнім сонечком. Того вечора ми багато говорили, сміялися і згадували цікаві миті з наших мандрів.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Острів Ко Панган нам дуже сподобався. Він невеличкий і надзвичайно красивий. Особливо північна його частина, де ми кілька днів мешкали у Богдановому будинку. Там є гарний пляж і море бірюзового кольору, наче намальоване. Тут досить багато пальм, джунглів та гір. Також тут на Ко Пангані є багато водоспадів, які, звісно, в джунглях, тому однозначно цей острів не лише для тих, хто просто хоче повалятися на пляжі. Екстремалам та волоцюгам тут теж буде цікаво. Тут в містечку Чалоклум значно менше туристів, ніж у районі порту, і, відповідно, майже немає трафіку та негамірно. Тут якась особлива ідилія та спокій. Єдине, що трохи псувало таку поетичну атмосферу, це присутність типових північно-східних слов'ян, яких, звісно, видно здалеку. Не знаю чому, але ця нація особливо вирізняється з-поміж інших. Якась вона чи то занадто культурна, чи що. Наприклад, була я на пляжі. Пішла сама, бо Володя не любить ніжитись під сонцем. Вважає, що це зайва трата часу. Але мені іноді цього хочеться, тому чому б і ні. Тим більше, якщо я на такому прекрасному острові посеред моря. Отож, засмагаю. Тут приходить пара. Він, такий здоровань з велетенським пузом, наче ось-ось має народити якогось гулівера. На тому пузі, звісно, звисає золотий хрестик, на обох руках теж золото, браслет і годинник. Голова вибрита під нуль, шорти нагадують звичайні дешеві сімейні труси. Його пасія стрункіша і молодша на років двадцять. Відразу зрозуміло, яка її роль. Губи нафарбовані яскравою рожевою помадою. Мейкап явно вечірній, яскравий, але окей, прощаємо їй, вона ж бо вийшла на пляж.
А купальник, ех, як у китайської тінейджерки, кислотно-рожевого кольору. Золота на ній менше, зате в руці несе великий чорний пакет з написом «Бос». Йдуть по пляжу, наче посварені. Він гордо попереду йде й курить цигарку. Недопалок, звісно, кидає під ноги. Поняття «смітник» такому типу людей невідоме. Вона як цуценя позаду. Обирають місце за кілька метрів від мене. Ну, дякую, буду розглядати вас, але б краще вас тут не було. Витягують з пакета рушник, на ньому будуть засмагати. Кладуть пакет поруч, він знімає сімейні труси, а під ними ще одні, і вже в нижніх іде купатися. Її не чекає. Вона теж гордо знімає свій верх купальника і напівгола повільно йде за своїм бойфрендом у море. Ну, хоч в морі вони починають говорити і плавають разом. Накупавшись, виходять. Знову він перший, вона за п'ять метрів позаду. Згодом, як німфа сідає на камені і наче позує перед художником, який малює натуру. Звісно, і далі без купальника. Поруч проходять місцеві тайці і сором'язливо відвертають від побаченого очі. Щоб ви розуміли, всі тутешні мешканці від малого до великого купаються в одязі. Але повернімося до чудо пари. Він лягає, закочує свої сімейки, аби побільше тіла засмагло. Виглядає це дуже смішно та недолуго. Але йому байдуже, він почувається господарем цього пляжу і не лише. За якусь мить тягнеться до чорного пакета «Бос», витягає пиво, і тут вже точно зникають усі сумніви, з якої країни ці обоє приїхали.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
От і все, друзі, на сьогодні наш час вичерпано. Чекайте за тиждень продовження велопригод на прекрасному острові Ко Панган. Програму «Двоколісні хроніки» записали у Таїланді. Я її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім! І не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.